Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Це коротеньке відео хочу присвятити такій дуже цікавій темі, а саме перехід з YouTube на іншу платформу, яка називається БАСТІОН, тому що ми бачимо, з кожним разом канали зникають. Таким чином, блогери, журналісти, ті люди, які мають великі аудиторії, на жаль, втрачають контакт з своїми підписниками, і вже на новому каналі їм вже ж дуже важко набрати знову таку саму аудиторію. Як ви бачите, нас з вами вже є більше ніж 150 тисяч, тому ми хочемо зберегти зв'язок з кожною людиною таким чином, щоб ви могли і надалі переглядати наші відео, але вже більш безпечніше. Більше того, ми можемо там говорити про ті речі, які не бажано озвучувати тут на YouTube каналі. Багато людей мені писало в коментарях, що за посиланням вони не можуть зайти в БАСТІОН і воно не відкривається. Для того, щоб зайти на цей канал і підписатися, вам потрібно його завантажити на телефон. Зараз я вам покажу, як він виглядає, а саме значок. Його потрібно знову ж таки завантажити на телефон, зареєструвати свій аккаунт, тобто обліковий запис. Таким чином ви зможете підписатися на нього, писати коментарі, а також відкрити чат, де ми вже ж з вами також можемо спілкуватися. Прикріплюю фото, щоб ви могли бачити, як виглядає значок Бастіону, хто ще не знає. Ще одна дуже важлива інформація. Нарешті наш аккаунт на Бастіоні верифікований. Ми можемо вже заливати туди відео, ділитися з вами новою інформацією. Отож, завантажуйте додаток, переходьте за посиланням до цього відео, яке буде в описі першим. Підписуйтеся і будемо з вами комунікувати більш ширше, більш детальніше, розповідати про багато цікавих і серйозних речей, про які не бажано говорити тут на каналі. Знову ж таки, люди задають питання, чому не можна. У мене виникає питання зустрічне. Чому зникають канали і чому зникають люди в сьогоднішній час? Я думаю, я дав відповідь вам на ваше питання. На завершення цього відео, народ, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію. Хто ще не має, до речі, купіть, тому що це один єдиний захист на сьогоднішній день. Це є верховенство права, яке ніхто не може відмінити. Всі закони, постанови та інші нормативно-правові акти мають відповідати Конституції. Якщо вони її порушують, значить вони не мають юридичної сили. Тому, друзі, не зволікайте, хто ще знову ж таки не має, вона продається в будь-якому книжковому магазині. Відкривайте, читайте, насолоджуйтеся тими речами, які там прописані, тому що це дійсно дуже потужний інструмент. Більше того, це є наш проект побудови саме правової, суверенної, самостійної держави Республіки Україна.
Про це написано в статті 1, як про правову державу. Про республіку написано в статті 5 цієї Конституції. Більше того, 11 розділ нам говорить про те, що таке територіальні громади, що таке місцеве самоврядування. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі міжнародного публічного права людини. З цим унікальним документом і по сьогодні люди захищають свої права і свободи по всій території України. Також прошу вас підписатися на наші основні групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини». Ми відкрили до них доступ, де кожен з вас має можливість писати повідомлення, надсилати відео, ділитися тою чи іншою інформацією і в загальному комунікувати і піднімати ті чи інші теми, які актуальні для кожного нас з вами на сьогоднішній день. Народ, хто хоче підтримати цей канал фінансово, в описі до цього відео є посилання на реквізити, де ви можете це зробити легко і безболісно. Ще раз наголошую, всі посилання, про які я сказав, знаходяться в описі до цього відео. Дякуємо всім, що дивитесь, дякуємо за ваші коментарі, вподобайки. Не забудьте поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду. А ми з вами зустрінемося в наступних відео.